Всім привіт! Сьогодні у нас робота з іншої області, з Житомирської. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що до нас приїхало. Зверну увагу, що тут якось так вже частково хтось розпаковував, можливо, при доставці порвалось, не знаю. Розбираємо і дивимося, що до нас приїхало на ремонт. Приїхало до мене ось таке колесо, і власник передав два контролера, щоб подивитися. Один без таких болтиків, я так розумію, що це старий, а це він купив новий. І в нього його транспорт не їде. Ось такий контролер, можливо, комусь буде цікаво, як він називається. Частково дроти з цього транспорту. Не люблю брати таку роботу, тому що іноді повноцінно перевірити роботу контролера не виходить, тому що потрібно знати, як і що куди під'єднується. Коли до мене приїжджає, наприклад, транспорт весь в зборі, я можу перевірити, подивитися. А так іноді буває проблематично, тому не завжди хочу брати в ремонт таку роботу. І також ось таке колесо. Колесо у нас сорок вісім шістдесят вольт. Зараз, щоб було краще видно. Ось так. шістсот ватт. Перше, що ми подивимося, ми подивимося, чи працюють у нас тут датчики хола і фази на цьому двигуні. Закріпив я це колесо, під'єднав до ось такого приладу. Зараз ми обертаємо і можемо бачити, що всі три фази у нас є. Далі перевіряємо роботу датчиків хола. Датчики хола теж працюють. З колесом ніби все добре. Зараз потрібно буде розібратися, як нам підключити цей контролер, щоб перевірити, як цей контролер працює з нашим колесом. Тут є такий роз'ємчик, на якому є різні написи. Але написи у нас тут ось такі. Якось, можливо, вдасться їх перекласти, щоб зрозуміти, що тут написано. І ось така проводка у нас тут. Теж деякі написи є, але в більшості тут нічого не підписано. Також зверну увагу, що ось цей, я так розумію, старіший контролер пробував його власник розбирати, тому що є ось тут Такі сліди втручання. Можливо, я його розберу, і там у нас, можливо, ці контакти підписані. І буду якось думати, як це все під'єднати тут на столі, щоб подивитися, чи воно працює. Розібрав я цей контролер, подивився, візуально нічого згорівшого не знайшов. Силова частина у нас вся ціла, мосфети всі цілі. І більш тут подивитися я нічого не зможу, потрібно буде його під'єднати і перевірити, чи він працює. Наші роз'єми мають підписані контакти, ось можна бачити, є ось тут написи. Нам потрібно буде підключити додатковий плюс від запалювання, це ось цей, ось цей контакт, він тут підписаний У К плюс, Т Х Р Х це до дисплея йде, це більш за все гальма, це я не знаю, що це таке. Ес Пе, Ес Пе мінус, Ес Пе плюс, це в нас ручка газу, її потрібно буде підключити, це підключаються датчики хола двигуна. Це роз'єм йде, напевно, на сигналізацію, яка встановлена на цьому транспорті. Тут буде потрібно ще більш детальніше дослідити, що нам потрібно. І зараз я спробую цю плату під'єднати, подивитися, чи вона працює. Під'єднав я цю плату, і вона працювати не хоче. Не знаю, можливо, тут недостатньо під'єднати просто ручку газа і подати додатковий плюс. Можливо, ще якісь контакти тут задіються. Можливо, там є кнопка якась там паркінг, яку потрібно нажати. Цього я точно не знаю, тому що велосипеда чи скутера я цього не бачив, як там це все реалізовано. Таким самим способом я спробував під'єднати іншу плату. Ця новіша, що тут болтики на ній були, підключив, і що я побачив? Коли я натискаю ручку газа, наше колесо трішки прокручується і все, потім ніяк обертів не набирає. Ось я натискаю ручку газа кожного разу, і можна бачити, що колесо чуть-чуть порухається і перестає. Цей контролер, принаймні, з таким самим підключенням подає якісь ознаки життя, але повноцінно працювати теж не хоче. Я сто процентів не знаю, чи це проблема в контролері, а можливо проблема і в двигуні. Щоб сто процентів знати, зараз я пробую під'єднати на цей контролер інший двигун. У мене є там двигун від гіроборда, зараз ми його сюди підключимо.
Під'єднав я цей двигун. Ось так його тут підключив. Увімкнув блок живлення. Споживання зараз одинадцять міліампер у нас. Даємо газу. І можна бачити, що двигун наш обертається. Получається, контролер цей працює. Значить, якась проблема з цим колесом. Потрібно буде зараз більш детальніше розбиратися, що ж тут може бути. Оскільки цей двигун у нас працює з цим контролером, я почав розбиратися, чому ж не працює ось цей. Знову його під'єднав до цього прилада. Дивлюсь, фази тут всі робочі. Знову подивився, як працюють наші датчики хола. Можна бачити, всі датчики хола працюють. Під'єднав ось цей двигун і побачив різницю в роботі датчиків хола. Зараз вам покажу, що я побачив. Взяв інструкцію до цього прилада, щоб наглядно вам можна було показати. Є два вида роботи цих датчиків хола: шістдесят градусів і сто двадцять градусів. Дивимося. Зараз у нас нічого не світиться. Коли ми обертаємо колесо, у нас загоряється три, буває, датчика хола, або три датчика хола зовсім не працюють. Це відповідає тому, як воно має працювати при шістдесяти градусах. Ось. Бачите, всі світяться діоди або не світяться. І почав дивитися, чи співпадає цей весь малюнок з тим, що показує нас цей прилад. Нас спочатку має засвітитися ось цей перший діод. А він окремо в мене ніяк не засвічується. Світиться або один ось цей, або два. З чого я зробив висновок, що там якесь неправильне підключення більш за все. Ось можна бачити, має засвітитися ось цей перший. Все тут підключено правильно, я вже перевіряв. Ніяк не вдається мені зловити цей момент. Ось три світяться, так як тут. Наступні мають засвітитися два ось цих.
А засвічується ось цих. Одним словом, воно якось працює не так, як має працювати. Підключено ніби як на шістдесят градусів, але працює не так. Зараз я вам покажу для прикладу, щоб ви собі розуміли, як працює на сто двадцять градусів ось цей двигун. Під'єднав я ось цей двигун. Тут на сто двадцять градусів, зараз вам покажу. Бачите, світиться ось цей діод. Дивимося по інструкції, також світиться ось цей. Коли ми будемо прокручувати колесо, у нас має засвітитися ось цих два. Я прокручую, бачите, два, два. Далі має засвітитися той, що посередині. Прокручуємо двигун далі, так як на малюнку. Далі має засвітитися наступних ось цих два діода. Прокручуємо колесо. Ось так затримую. Два діода світиться, так як в цій інструкції. Далі має засвітитися один і два крайніх. Дивимося. Один і ось цих два. Бачите, все тут працює так, як ось ці інструкції. Тут написано, що це сто двадцять градусів. А той двигун, напевно, має бути шістдесят градусів, але чомусь працює якось незрозуміло. Зараз буду розбиратися, чому саме так. Поміняв я місцями два дрота на фішці з датчиками Холла. Зелений припаяв на синій, синій на зелений. І все почало працювати так, як намальовано в нашій інструкції. Зараз я вам продемонструю. Ось можна бачити, світиться один діод. Зараз у нас має засвітитися ось цих два. Показую. Бачите, все працює. Далі має засвітитися три. Засвітилось. Далі ось цих два з правої сторони. Далі один і зовсім не будуть світити. Один. Ось так. Бачите, все працює так, як намальовано. На шістдесят градусів. Але працювати на цьому контролері цей двигун не буде. Тому що цей двигун у нас, ось можна бачити, тут намальовано, фокусуйся.
Пише у нас, що він працює сто двадцять градусів. Один, інший. Тому той двигун від гіроборда, що має сто двадцять градусів, працює, а цей ні. Зараз я зателефоную до власника і спитаюся, чи він тут нічого не робив, чи не міняв датчики хола. Можливо, після заміни датчиків хола там перепутані якісь дроти, або просто стоять датчики хола не ті, які мають стояти в цьому двигуні. Зв'язався я з власником, поговорив з ним, і так, дійсно, він сюди ліз в двигун, казав, що поміняв один датчик хола, тому що він перестав працювати. Він там в інтернеті дивився, як їх міняти, каже, поміняв, поставив, і після того воно в нього не працює. Що потрібно буде розбирати цей двигун і дивитися, що там і як. Можливо, потрібно буде замінити всі датчики хола. Це ми будемо знати після того, як розберемо. Розібрав я цей двигун, розбирався він трішки важко. Тут власник так гарно все промазав герметиком, і ця кришка бокова досить так серйозно була приклеєна. Ледь її зірвав. Прийшлось трішки помучитись. Тут, коли промазали герметиком, видно, є такі місця, що цей герметик трішки поліз. Потрібно буде лишній забрати. Видно, який датчик тут мінявся. Ось цей датчик міняв власник, що посередині. Тут він, я бачу, теж класно приклеєний. Придеться зараз його звідси якось віддирати. Я думаю, що проблема тут в тому, що стоїть датчик не такий. Потрібно тут поставити правильний датчик, так би мовити. І я думаю, все буде працювати. Ще подивимося, що з цими. Можливо, просто всі заміняться. Ну, зараз будемо дивитися по ситуації. Вирішив я замінити всі датчики хола на цьому двигуні, тому що по обмотках цього двигуна видно, що він перегрівався. І я думаю, для надійності краще замінити всі три, і буду впевнений, що це все буде працювати. Ось так називається ця платка з датчиками. Можливо, вам буде колись потрібно. Поставте на паузу, перепишіть. В інтернеті можна цю плату знайти з цими датчиками. Тут стоять два датчика одного типу, а посередині іншого. Коли проходять нас ці датчики через полюса магнітів, вони нам відображають цих електронних сто двадцять градусів, які потрібно до того контролера. Оскільки власник запаяв датчик не того типу, який має тут бути, і в нас тут, виходить, воно і не працювало, і показувало незрозуміло що. Зараз це все зберу, так само промажу герметиком якось ця заводська плата, що тут стояла, щоб була ізоляція, і ми подивимося, як воно все буде у нас працювати.
Ось так виглядає кінцевий результат. Використовував я ось такий високотемпературний герметик. В принципі, давно ним користуюся, все окей. Під'єднав я цей двигун до одного з контролерів, який мені прислав власник. Я вже перевірив, все працює, даю газу, можна бачити, колесо наше починає обертатись. Зараз даю максимум. Бачите, все чудово працює, колесо наше крутиться. Пробував під'єднати до цього іншого контролера, що прислав мені власник, у мене не вдалося його запустити. Силова частина тут вся ціла. Подивився, п'ять вольт є на сигнальних дротах, на гальма, на ручку газа, але запустити не вийшло. Можливо, тут є кнопка паркінг реалізована на цьому велосипеді, а куди вона саме підключається, я не знаю. Пробував на цьому перевіряти, як тут що працює, ніби все добре. Вже власник поставить на велосипед і повноцінно протестує, як працює цей контролер. Я взагалі з ним домовлявся, що просто подивлюсь на колесо. Але він мені ще прислав контролери, щоб я подивився. Ну, цей в мене не вдалося запустити, цей працює. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал, пишемо свої коментарі. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватися. Всім дякую за увагу, до побачення!